З настанням несприятливих погодних умов значно погіршилась безпека дорожнього руху на наших дорогах. Дорожні та комунальні організації не здійснюють в повній мірі належного прибирання вулично-шляхової мережі, що призводить до утворення ожеледиці та заторів на наших дорогах. Так, на сьогоднішній день вулиці міста обслуговує лише три одиниці техніки, які здійснює посипання протиожеледним матеріалом спусків, підйомів, шляхопроводів, там, де найбільш затруднені ділянки дороги. Розчистка проїзної частини не проводиться взагалі. З даного питання е, міліцію неодноразово направлялися листи до місцевих органів виконавчої влади та прокуратури міста про недоліки в підготовці дорожніх та комунальних організацій по роботі в зимовий період. Але на даний час висновків ніяких не зроблено. Тому Державтоінспекція хоче звернутися до вас з проханням в такі складні дорожні умови зменшити кількість ваших поїздок по місту. Особливу увагу при їзді на автомобілі звертати на проїзд перехресть, спусків, підйомів і надавати перевагу в дорожньому руху пішоходам поблизу шкіл та інших дитячих закладів. Також хочу звернутися до пішоходів, які мандрують на роботу або до школи. Будьте дуже уважні. При підході до проїзної частини впевніться, що автомобіль повністю зупинився на проїзній частині. Тільки після того здійснюйте перехід дороги. Шановні жителі міста, шановні білоцерківці, безпека на дорогах – це ваше здоров'я і ваше життя.